Йдемо ми з чоловіком тими рядами. Ми не хотіли їсти, нам просто було цікаво подивитися, бо домашня кухня, домашня кухня, там всі біжать. Йдемо, заглядаємо, ну, якось воно так все, знаєте, смутненько, вроді там щось їдять, там щось їдять. Але одна локація нас так просто зацікавила. На кожному столику відро квітів польових. От воно нас так і притягнуло. А коли ми прийшли вже на місце, там просто неймовірна жіночка, просто неймовірна. Вона так гарно щебетала, вона так гарно розказувала, вона настільки приємна, і настільки в неї все було смачно, апетитно виглядало. Чесно, ми не змогли стриматися. Поки ми заглядали, як там, що там готується, вона нам тим часом налила в стаканчику по капельку того бограчу, тої грибної юшки. Ви знаєте, не спокуситись на ту смакоту ми не змогли, ми все-таки ту юшку взяли, такої смачної я ще в житті не їла. І настільки гарна була атмосфера, настільки було приємно. Це така, знаєте, людина-магнітик. От ти її не знаєш, але ти до неї тягнешся. Одним словом, насолодилися ми і тими квітами в тих відерках і в вазах, тою природою, тою. І в якийсь момент ми чуємо, каже до людей: «Давайте я вам щось налию, будете їсти, пити». А вони: «Ні-ні-ні, ми ще йдемо подивимося». А вона каже: «Значить так, ідіть подивіться, ідіть погуляйте, а тоді в ту дзюрочку залізайте і до мене». Як ми вже сміялися, а воно дійсно, там в паркані є дзюрка, через ту дзюрку всі йдуть.